Сяй, дивуй, досягай, іди вперед, перемагай, здобувай знання, старайся, сумлінно і гідно навчайся, стань володарем знань, зіркою справжньою стань.
Шкільне сузір'я – це всі учні від нушенят першокласників до сьогоднішніх випускників. Це переможці шкільних, районних, обласних, всеукраїнських конкурсів, олімпіад, змагань. Це всі, хто здобув для себе в душі хоч маленьку, але все-таки перемогу. Шкільне сузір'я – це досвідчені вчителі та працівники школи, це громадськість і батьківське коло, це всі причетні до творення з маленьких ліхтариків великих зірок.
Зірки запалюють майбутнє, бо своїм сяйвом роблять життя світлішим. Це кожен унікальний неповторний учень сяйте шкільні зірки найяскравіше.
Зірки всі разом творять школу. Сучасність, престижність, авторитет. Кожна окрема зірка виводить своє соло, а усі разом – щедрий зорепад і гідний злет.
Сяяло шкільне наше подвір'я, запалює нові зірки рясне сузір'я. Краса це школи, її гордість, її слава. Увага! Лунає священний гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зірки згорають, щоб комусь подарувати щасливі моменти в житті, щоб здійснити чиєсь заповітне бажання, щоб подарувати дітям України і всім людям довгоочікуваний мир.
А бій триває, і падають герої зірки, і віддають життя свої за нас із вами, без вагання. Вам вічна слава, полеглі захисники і захисниці, вам вічна пам'ять і хвилина мовчання.
Шкільне сузір'я воно щедре і рясне на маленькі і великі зірки. Воно багате на перемоги зорепади, яскраве на сяйво та спалахи, неповторне інноваціями та душ. Шкільне сузір'я відпустить сьогодні у незвідані життєві світи, у невідому галактику своїх найбільших і найстарших зірок.
Тримати це сузір'я воєдино, разом, спільно, у порядку, ой як непросто. Але це успішно втілює життя. Найголовніше, найяскравіше та найважливіша зірка – директор нашої школи, пані Людмила.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки та всі працівники нашого шкільного сузір'я, рідні мої зірочки, ми сяємо, незважаючи ні на що, бо кожен із вас відчуває свою важливість, значущість. І всі разом ми надзвичайно яскраве, сильне, потужне світило.
Я безмежно вдячна батькам за підтримку та допомогу, вчителям та працівникам закладу за витримку та розуміння, вам, учні, за сумлінне навчання у цей нелегкий час. Дорогі випускники, для вас сьогодні пролунає останній дзвінок. Класні керівники проведуть останній урок. Запам'ятайте цей день назавжди. День, коли ваша особиста зірочка займає своє особливе місце на життєвому небі. А зорепад у нас цього року яскравий, потужний, надзвичайний.
Зіркових вам злетів, учні наші рідні! Хай життя доріжка буде тільки рівна.
Зіркового щастя, таланту, везіння і щедрого Господнього благословіння.
Зірок вам із неба і гарної долі. Пам'ятайте те, що ви вивчили в школі.
Зіркових вам друзів, вірних, незрадливих, і кохання чистого, і життя щасливого.
Вами ми пишаємось, зірочки ви наші. Хай життя складається тільки якнайкраще.
Зіркових вам успіхів на життєвій ниві і живіть в здоров'ї, любові і мирі.
Скільки у небі зірок, стільки й жити віднині, і шкільному сузір'ю, і вільній моїй Україні.
Скільки в небі зірок, стільки років прожити, не одне покоління дітлахів ще навчити.
Скільки в небі зірок, стільки щастя учителям, особлива подяка усім шкільним працівникам.
Скільки в небі зірок, стільки сили здоров'я, бо навчили ви нас від душі й з любов'ю.
Скільки в небі зірок, стільки радості й добра, щоб прийшла довгождана переможна пора.
Падає зірка, треба загадати щось найсвітліше, найсокровенніше, найважливіше.
Це зірка надії здійснить усі мрії. Це зірка любові, були ще в здоров'ї. Це зірка добра, що раділа дітвора. Це зірка науки, що були вправними руки. Це зірка перемоги. Щасливо вам дороги.
Відлітають швидко. Стоять випускники і поряд малі дітки. Співають дзвіночку пісеньку сумну і величають іще одну дві тисячі двадцять п'яту весну випускників одинадцятого класу.
Шкільне сузір'я вже засумувало, хоч вилетіло у світ уже зірок чимало, і плачуть вікна школи за зірками, за нашими дорогими випускниками.
Останній дзвоник прозвенів, і літо, і канікули зустрів, тож все наше шкільне сузір'я прощається з шкільним подвір'ям.
Зірко знань, поведи на останній урок, щоб зробити в майбутнє іще один крок. дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік вже історія зіркова, яка восени розпочнеться знову.
Кує майбутнє до звершень нових, щоб голос країни у світі повік не затих. Зірко, дитино, сяй, дивуй, досягай. Моя Україна, зірко, гори не згасай.
Зірочка палай, зірочка палай.